І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось десятки Гравця UA в передчутті одинадцятих рівнів. Частина друга. Ну що ж, до бою. Так, як ви зрозуміли, ще буде частина третя. <laughs> Отже, приготуйтеся до чудового та поліпшеного настрою, до чудових та поліпшених емоцій. Так, суперконяшка. Суперконяшка — це в нас що? Це для мене супер імбіще. Ну, найкращий танк 10 рівня, на мою поважну думку. <laughs> Чому? Ну, саме тяж, тому що я полюбляю на тяжа грати. Чому? Тому що можна відіграти від КВНів, можна відіграти баштою, міцна башта. Гармата непогана, трішки понерфили минулого разу. Ну, там багато яких танків понерфили, таких імбіщенських імбіщ. Але, ну, в принципі, так, воно дуже не повпливало. На мене це не дуже повпливало, тому що все одно це мій улюблений танчик. Поїдемо на Карелії, що будемо? Зразу будемо перехлопушувати суперників, бо їх дуже багато поїхало, наших братішів дуже багато поїхало. Що я також здивований, естешки зазвичай їдуть на гірку. А тут поїхали туди, де їдуть тяжі в основному битися. І тут багато проти нас тяжів. Братіші, чекайте, зараз їду. Зараз їде скіліщенське скіліще, яке почне зараз перехлопушувати всіх, кого побачить. <laughs> Від КВНів. Чудово, супер чудово. Ай, не пробиваю. Ну так, будете також на мене сваритися. В попередньому відео також на мене посварилися, що десь я не звожусь, десь на автоприцілі граю. Але ви знаєте, я повчаю не як грати в танки, я повчаю, як грати в танки з чудовим настроєм. І ви мені скажіть, от, ну, хто на мене свариться, так, ви мені скажіть, в цих боях, яких ви подивилися, яких ви ще побачите, чи я в цих боях щось зробив для того, щоб наша команда програла? Ні, я все роблю для того, щоб наша команда перемогла. <laughs> Не завжди виходить, але намагаюся. <laughs> До речі, побачимо ми ще третю частину, потім побачимо ми ще, ну, потім буде теж велике відео вже перед самим оновленням, так, вже в передчутті самого оновлення, ми там подивимося всі зміни, які там будуть. Також будуть, ну, я думаю, чудові та цікаві емоції від цих змін. Бо в мене вже, я так трішки собі так передивився, і в мене вже емоції такі, ну, різні, так скажемо, емоції. Чого? Тому що я так дивлюся, що десятки, ну, які я можу, верніше, одинадцятки, які я можу собі прокачати, вони не набагато переважають, і вони навіть по бронюванню там деякі десятки слабіші. <laughs> Тож буде цікаво порівняти. І мені здається, що навіть десятки можуть переважати над одинадцятками. Ну, побачимо, як уже в рандомі буде, але ось так по характеристикам це буде цікаво. Плюс, що я ще хотів розповісти. Ну, мене тут продавили без проблем. Так, проїхали братіші, просто винесли всіх в хламіще.
Що я хотів розповісти, це один з підписників написав, що, ну, спитав, що це, у кого десятки, ті автоматично одинадцятки отримують. Ні, автоматично не отримують, а треба буде ще досвід, щоб відкрити ці десятки, а потім ще й треба буде їх придбати за срібло. Там не менше 7 мільйонів будуть коштувати танки по сріблу. Так? І, по-моєму, десь 350 тисяч досвіду треба з цього. Ну, досвіду треба, або вільного досвіду. У кого є вільний досвід. У мене там небагато вільного досвіду, ну, я вам скажу, що... Ну, я, напевне, як зроблю? Ну, це вже ми потім це все обсудимо вже перед самим оновленням відео, але я так наперед скажу, я так собі подумав, де я візьму стільки золота. У мене всього золота там 7 мільйонів, ну, треба більше, так? То я подумав так, попродаю я ті танки, на яких я зараз не граю. Опа, збили, захопили. Я думав, зараз захопимо базу. <laughs> На яких я взагалі не граю, там третього рівня, четвертого рівня, там ото подарункові якісь танчики, на яких я все одно ніколи не буду грати. Це я срібло. А вже по досвіду це треба буде, на мене трішки золото є, напевне, за золото треба буде міняти на вільний досвід. Так, чудовий бій з чудовим настроєм. Ну що ж, поїхали далі. Здивований, я от, ну, така тенденція в мене є, як я заходжу, і вже бачили неодноразово, як я показував свої бої, що я як тільки заходжу пограти, перший бій всю команду вихлопушують, а потім на мене як шуліки всі нападають. Ну і звичайно ж я б'юсь як тигр, як лев, так, як тигролев. <laughs> Але все одно мене перехлопушують, вихлопушують. <laughs> Так. А тут перемога, дуже дивно. Отже, тенденції трішки змінюються. Ну, не треба розслаблятися. Об'єкт 277, об'єкт 277, ну як, до мене до нього таке ставлення, це велика СТшка. Він швидкий, пруткий, так. Не набагато він швидший за ІСа 7, але, ну, і він картонний, в нього картонний корпус. Опа, а я думав, тут немає нікого. Поїхав я чому не в місто, тому що я ж граю на ньому як на СТшці. <laughs> Так, тому зараз треба братішу допомогти. Ой, братіш, а де ти там? Опа, є. Чудово. Так, там прострілу немає. Зараз ми з братішом заберемо 121-го. Я думаю, без проблем зараз вийдемо на базу суперників. Мантікора якраз під'їжджає, ЛТшку втратили. Ну і наша команда втратила, і суперники ЛТшку втратили. Я не бачу, де їхня друга ЛТшка. Отже, поїхали вперед. Я можу, в принципі, башта тут, по-моєму, навіть міцніша, ніж в Іса 7, от якщо я не помиляюся, то я можу від башти непогано, як СТшка грати з баштою, як в Іса 7. Та? <laughs> Ну, рельєфом користатися. Кавенів немає. Так, треба десь і корпус свій показувати. Поїхали, братіші. Два леопарда позаду, мантікора по центру. Ми беремо в оточення, в принципі, зараз базу. В місті там не дуже агресують суперники. Можливо, їх тут дуже багато, до речі, якщо не дуже агресують. Об'єкту 140-му, мені здається, тут уже, ну, йому немає куди втікти. Це що таке було? Це що таке було? З одного пострілу? <laughs> Це що таке було? Я такого ще не бачив. Я навіть не критований був, він куди мені влучив? Гусеницю влучив, башту відірвав мені. Це що? Це ще я такого ще я не зрозумів. У мене розрив мозку, чесно вам кажу. О, ну, це як вам сказати, мої емоції? Не те, що я просто засмутився, так? Я засмучений, як це таке може бути? Він мене вихлопушив на 2, 6, 8, 3, 5, 2420 хп. Одним пострілом. Я ж не критований був. <laughs> Це що? Що йому? Це він на чомусь не забороненому грає, чи що? Чи його снаряд відрикошетив від гусениці і в БК мені влучив? БК у мене в башті, як так вийшло? <laughs> Добре, поїхали далі. Не будемо далі засмучуватися. Це шок. Для мене це шок, реально. Так, і це реально. Я от реально зараз, ну, в мене така, знаєте, якась пустота. Я такий сижу, типу, о, на фул хп одним пострілом. <laughs> Ну добре, я не буду, думав, може він там на читах якихось грає чи що, ну. Ну як, а що це за чит, якщо він з одного пострілу знешкоджує танк? <laughs> БК з одного пострілу. Ну добре, проїхали. Ну, спробуйте тепер мені на Е3 БК вибити, так? БК, Е3 для мене це по фану пограти. І Е4 це по фану пограти. На них у мене статистика, ну так скажемо, ну там, по-моєму, навіть 50% перемог немає на ньому. <laughs> Так, але я так просто хочу розслабитися, на ньому їду і розслабляюся, так скажемо. Повільний геймплей. Опа, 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 опа.
Не влучив. <laughs> Повільний геймплей, невлучна гармата по дальнякам, так. Ну, десь, дійсно, це штурмова ПТ. Навіть я вже в попередньому відео казав, що буде у нас нова рубрика. Скоро будемо грати з підписниками разом з водами, так, будете піднімати моє скіліщенське скіліще, так скажемо, своїм неймовірним та фантастичним скіліщем. <laughs> Будете мені статистику підправляти, так? Перемог. Мені головне статистика перемог, щоб була чудова. <laughs> Так, хоча б 50%. То на цьому танчику, ну, я не знаю, верніше, на цій ПТСі, мені здається, взводами от просто десь продавлювати, прочавлювати, так, якийсь напрямок. Особливо такі карти якісь тунельні, так, де ось, ну, наприклад, монастир там по воді поїхали, продавили, або там по ущелині поїхали, продавили. Також на відкритих картах було б цікаво, правда? Так, ну постояв, постріляв, трішки настріляв, трішки не влучав. Поїдемо вже вихлопушувати. 3-3 рахунок в нашу користь, тому що у нас перевага по ХП, я так розумію, там, ну, на березі, на пляжу, мені здається, там впораються. Так, буде в мене дуель на дуель. Вогонь. Не пробив. Чудово, от просто чудово. Ну, здавалося б, така... Я колись бачив крутезні бої, ви ж неодноразово показували. Ви все пробиваєте, навіть бебехами пробиваєте. А я ну не можу, от дивіться, під калібром б'ю, там пробиття просто неймовірне, там ягу в лоб треба наскрізь прошивати. Дві яги може прошивати. А не пробиває. <laughs> Мені тут треба було просто зверху вниз стріляти, а в нього там дійсно панцир такий непоганий. Так, а тут у нас перевага. Я думаю, зараз там братіші об'єднаються на СТшках, вихлопушать по нульовій лінії СТшку, а потім можна буде увірватися просто от в наглючу, поки вони ще оговтуються, так, від стресу свого. Від того стресу, що у мене був в попередньому бою, я вже оговтався, так, я вже за нього забувся. <laughs> Напишете, що ви про це все думаєте, бо я реально не зрозумів, що це таке було. <laughs> Реально, якби... Там, до речі, перемога була, але реально, якби я ще вижив, так, я ж і ХП не втратив, і я настрілював непогано, то я б там ще й настріляв непогано і був би в топі, в топовому топі. Уах, тут мені за дніще дали, ну. Все, братіші, там об'єднуйтесь. Ну все, я думаю, тут перемога без проблем. Поїхали, вихлопушуємо все, що позалишалося. Там десь бачат. Там десь бачати зашкірилися біля бази, я так розумію. Десь ще в них яга зашкірилася. Ну, а там впоралися також на пляжі. Все, чудово. Братіші, поїхали, підсвічуйте. Якщо що, мене там позаду також прикривайте. Не хочеться, щоб мене закружляв зараз бачат. Не хочеться, щоб мені яга дала на фул хп. <laughs> Ну реально, в 277 там ж БК, воно в цьому. Ну, чудово. Двох прихлопушив. БК в башті. Він влучив під гусеницю. <laughs> Що там можна? Ну там екіпаж сидить, так? Там механік водій сидить. Як могла башта відлетіти? Ну, це щось з теорії неймовірності, так? З теорії заговорів, напевно. Апа, яга. Ти зараз в дах дніще. Оце я дніще <laughs> виїхав. <laughs> Сам в дніще отримав. Скеліщенське дніще цей бій можна назвати, так? Так як один з підписників рекомендував, що треба ще надавати титул Скеліщенське дніще. <laughs> Ну, звідси то я в тебе прихлопушив, три вороги прихлопушений. Ну і бачата падати на нього, ні? Та ні, не хочу я. Хоча, добре. <laughs> Це так вже покуражитися, так? Чудовий віч, чудовим настроєм. Ну що ж, поїхали далі. Так, ну а регіон Енськ, я вам скажу, ну, раніше, так, ну, там ще залишилось на мілких рівнях, якщо грати, то звичайний Енськ. То там ти коли на якомусь імбіщі граєш, то ти так само впевнено себе відчуваєш, от зараз буде перемога. А тут ти не знаєш, буде перемога чи не буде, правда? От реально тут не зрозуміло. Так, є п'ятий. Дуже влучний бачимо, так? Мені. Це в відро командирську башенку. Башніще. Є п'ятий. Дивись. Нічого собі скіл. А я вам казав, що дуже скілові гравці поставали. Або поповерталися дуже скілові гравці. Бо знають, що зараз буде оновлення, треба. Так. <laughs> Треба набиратися досвіду. Ти що, блін, пробив два рази в відро мене. Є п'ятий, до речі, це для мене ну, на другому місці після суперконяшки танчик. Дуже швидка перезарядка, непогано броньована башта, корпус непогано броньований. До речі, те, що я казав, я там подивився, можливо, я помиляюсь, ну це вже ми разом подивимося перед самим оновленням. Порівняємо. По-моєму, є п'ятого корпус міцніший за 11 рівень там буде. Ну, тож де перевага? <laughs> Ну так, там, типу, механіка буде, що якщо ти стріляєш там 5 пострілів влучань, і в тебе швидше перезаряджається гармата. Де тут перевага? В чому перевага? Собі доцилачі поставив, так, прокачав екіпаж, і в тебе все нормально і так. Тут і так я вам скажу, що по перезарядці взагалі, ну, можливо, що буде дуже швидко перезаряджатися, то можливо і це перевага. <laughs> Цікаво, правда. Дійсно, я чомусь думав, що 11 рівень це таке імбіщенське імбіще буде, неймовірне. Але, ну, є в мене сумніви. Ну, побачимо. 4-0 рахунок не в нашу користь. <laughs> Поки я тут розповідаю чудові та цікаві історії. У мене тут дуель на дуель з Е5.
Є п'ятих багато. Так, двоє в них і двоє в нас. Треба, напевне, тут відступати і вже якось зупиняти цю армадіще. Ти що? Наглюка вже на бачаті на бачатах почали багато грати. Помітили? Хе-хе. Це цікаво. Це цікаво, але ну витягнути цей бій, ну хіба що я не знаю, ну якийсь неймовірно фантастичне скіліще витягнув би. Із наших реплеїв від підписників, так? Із наших поважних підписників. Спробуємо? Ну спробуємо. Треба відступати. Багато. Велика перевага по ХП, велика перевага по танкам. На зелені, я так розумію, там взагалі ой, зараз об'єднаються в такий бойовий кулак і починають вже там вихлопушу. Ну там одна стежка залишилась, є соти там взагалі на залізниці. Дуже велика для таких танків, як є соти, як Маус, так, це дуже велика карта. О! Ну, бачимо, корпус міцніший, бачите, не пробиває її. Я поспішаю, напевно. Хвилююсь. Ну, в дніще я його чого не пробиваю? <laughs> Ну, повинен ж, ну. О, а це вже... А це аж ось так треба було звестися, щоб його пробити. Відступає. Це цей наглюка, що мені по командирській башенці, так? Стріляв. Я кумулятивний снаряд танканув від Яги. <laughs> А це цей бій цього коштував, я вам скажу. І вже фугасами лушпинить мене нормально. У них перевага величезна, вже там позаду заїжджають. Так, ну я буду битися як тигролев, так, в цьому бою. І са сьомого зараз треба прихлопушити. Артилерія вже зрозуміла, хто тут саме небезпечний. Побачили, що це гравець UA, що це скіліщенське скіліще приїхав. Але братіші, бачите, позливались. Ну, винити в цьому братішів я також не дуже агресивно в цьому бою пограв, правда? Ну, я непогано настріляв, непогано натанкував. Ось чому я полюбляю цей танчик. Бачимо, ну, швидкість стрільби, так скажемо, ну, взагалі чудова. І позаду ох, полюбляє, ох і полюбляє мене артилерія. Я вас також дуже всіх люблю, я вам чесно кажу. <laughs> Я щиро це кажу. <laughs> Чудовий бій з чудовим настроєм, поїхали далі. А до речі, я також піддивився, після Іса 7 буде там, не пам'ятаю, як називається танк, так? Ну, це не так важливо. В нього корпус, ну, проти Іса 7 він картонний. От реально. <laughs> Тож, бачите, також нема переваги. Але башта набагато міцніша. Там, по-моєму, щось під 400 в нього бронювання башти. В нього яка буде перевага? Ну, там таран, по-моєму, так? Ну, навчитися таранити, а чому би ні, також цікаво. <laughs> Так. До речі, багато я награвся колись в свій час на ІСУ 7, не в рандомі. Я ж один з підписників мене питав, скільки я там боїв зіграв, скіліщинське скіліще. Десь 24 тисячі боїв я зіграв і 1000 на іншому аккаунті зіграв, так, на новому аккаунті. Ну, 25 тисяч боїв, але це ще ж не все. Я ж командир клану, а щоб прокачати в ті часи, коли тільки я створив клан, щоб прокачати клан, треба було, ну так швидко вони не прокачувались, так, треба було в укріпрайонах постійно грати. І я в укріпрайонах, ну я вам скажу, не менше 5 тисяч, мені здається, боїв я зіграв. Там навіть якісь медалі я отримав, можливо, десь до 10 тисяч я зіграв лише в одних укріпрайонах. На десятках, в наступах, на глобальній карті. <laughs> Отже, щоб хтось сказав, що я ну, не вмію грати або щось не розумію в танках, ну, можу з вами посперечатися, так? Командував, я ж командир, так, головнокомандуючий, і я в основному командував в укріпрайонах, на глобальній карті. Ми навіть землі брали, 6 земель ми брали і 6 днів ми їх охороняли, так, там треба їх захищати. Захищали ми їх 6 днів. Це таке досягнення, в топ-100 кланів ми потрапляли, так, з кланом раніше. Ну, зараз поки що, ну, зараз такі часи, що не можу я нікого ні просити, ні заставляти грати. Отже, поки що так будемо грати в рандомі. Ну, це я цим соклановцям кажу і тим, хто хоче вступити в клан. Так, але вже в мене два клани, ви знаєте, і два клани вже там зайняті всі місця. <laughs> Так що треба було поспішати раніше. Поки я розповідав чудові та цікаві історії, 3-2 у нас по бою. Ми вихлопушуємо місто тут без проблем. Я ж кажу, награвся на ІСУ 7, раніше брали навіть от наступи, так грали. На карті Прохорівка, коли ми штурмували Прохорівку, так? Бо в наступах, ви знаєте, є оборона, є наступ. То брали ми десь 10 ІСів сьомих, пару ПТшок таких, СТРВ десь ставили в кущик. Навіть артилерію брали і по алеї зустрічалися 10 на 10, або навіть там майже 15 ісів брали, 15 на 15, зарубіжжя на алеї влаштовували, або по центру виїжджали. Оце було класно, реально, це було шикарно раніше. Зараз позмінювалися тенденції, зараз інші тактики, стратегії. Я вже навіть, ну, теж побачили про команд, мені важко вже командувати, та й вже ж накомандувався, я вам скажу, що стільки боїв зіграно було в укріпрайонах, що, ну, просто, ну, втомився, так, втомився просто. Хочеться вже спокою, а якщо дійсно вже потім, ну, це в нас буде чудово в Україні, то почнемо також грати і на глобальних картах, то також Хотілося б чудових командирів, які вміють командувати в укріпрайоні. Так. Знову ж поки розповідаю чудові та цікаві історії, 3-8 рахунок в нашу користь. Перевага по КП команди 7200. Я вже настріляв 750. І ну, просто багато чудових та цікавих історій розповідав. 910 натанкував. Ну, чудово танкує. Дійсно, я коли його прокачав, цього іса, це ж перший мій був тяж 10 рівня. Потрапив я на карту Карелія. Вау, наскільки... А ти перший бій граєш зазвичай в топі. Вау, наскільки він крутий. Оці постріли, оця міць відчувається, так? Я був в захваті. Потім вже інші танки з'явились, мої улюблені, то вже ж, звичайно, що. Але взводом на них, це штурмова. Це, вірніше, це штурмовий танк. Так, взводом на ньому дуже чудово їхати десь продавлювати. Приємно навіть. <laughs> Так, ну що, вихлопушення йде жорстоке ще просто вихлопушення, так? Ну, це бій, напевне, другу частину ми завершуємо, а вже завтра чекайте третю частину, а післязавтра вже чекайте, поговоримо про оновлення 2.0, будемо так, в передчутті оновлення 2.0, а потім вже чекайте саме оновлення <laughs> також від гравця UA. Чудовий бій, в принципі, так, перемога. Такий розслабляючий бій. Для релаксу, так, після таких боїв, після таких подій, як з 2.7.7. Напишіть також, що ви про це все. Може, я щось не помітив, може, щось мені там хтось БК підбив. Чи що. Ну, по-моєму, він одним пострілом мене виніс. <laughs> Чудові бої з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі!